Так, всім привіт. Знову я в себе на даху біля панелек. Там, як видно, вітрогенератор працює. Ну що, у нас якісь качелі, скажімо такі, по погоді незрозумілі. То холодно, то жарко. Коротше, сонечко вже у нас в зеніті. Сьогодні у нас дев'яте квітня, дванадцята година дня, дванадцята тридцять, якщо бути точним, скажімо так. Сонце зараз знаходиться в зеніті, тому нам треба виставити панельки, скажімо, в оптимальний кут. Зараз вони виставлені в зимовий кут. Зараз беремо таку в мене є штучка і будемо виставляти їх, ну, в осінній кут, а пізніше вже переставимо в літній. Сьогодні відео буде недовгим, поки я зараз піду знімати там покази, які до зміни кута нахилу. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, ну і, звісно, коментувати. Все, я пішов дивитись показники, а ви тим часом підписуйтесь на канал. Заміри вироблення енергії до зміни кута нахилу панелей. Так, дивимось, сто тридцять вольт з панелек заходить, вісім і п'ять ампер, кіло і дев'ятсот, кіло сто, тридцять п'ять ампер на даний момент йде на батарейку. Споживання в будинку немає, дев'ятсот, ні, споживання в будинку є, сімдесят ватт. Ну, ось так, дев'ятсот дев'яносто сім йде на акумулятор. Зараз змінимо кут і подивимося, що там буде. Ну що ж, піднявся. Для нових підписників, ті, що недавно у мене на каналі, у мене є ось така штучка-дрючка, загнута під дев'яносто градусів. Ми її прикладаємо ось так до панелей. Раз, і видно, наскільки треба кут змінити, щоб було перпендикулярно під дев'яносто градусів. Ось так, раз. Тобто низ треба підняти вверх. Зараз покажу систему кріплення, як це я роблю. Ось така рама у мене зварена. І ось таке перехрестя. Тут, я не знаю, як його назвати, плече, рычаг або так далі. Тут отвори посверлені. Відкручуємо гаєчку. З тої сторони робимо так само і переставляємо настільки, скільки нам потрібно. Ту сторону відпустили. Тепер беремо, звісно, двома руками це все робить проще. А так беремо. Було у нас три отвори. Зараз переставляємо на один. Ось так, на один раз. Заводимо в третій отвір. Є в третій отвір. Беремо знову цю загугуліну ось таку і прикладаємо. От як бачимо, кут майже ідеальний, там трішечки більше підняти, але я думаю, поки що вистачить.
Таку саму процедуру проводимо з цими панельками. Я думаю, зараз буде видно різницю кута. Ось кут. Цей кут не змінений, ото кут змінений. Так само, думаю, добре видно різницю з цієї сторони. Ось так дивимось. Це кут уже змінений. Ті панельки ще кут не змінений. Проводимо таку ж саму процедуру на тих панельках. Змінили кут на цих панельках. Тепер, як бачимо, я думаю, буде видно. Кут також майже ідеальний. Все, зараз спускаємося вниз, дивимося, що у нас там по виробленню. Але треба враховувати, що панельки ще треба помити. То вони тут в якомусь трішки, не знаю, грязь. Все, спускаємося донизу і дивимося, що там по показникам. Ну що ж, подивимося, що там зараз за покази. сто двадцять шість вольт, сто двадцять вісім, вісім і два, вісім і чотири ампери, вісім і шість, ну, тобто вже на нуль цілих одна десята ампера вже більше. Ну, так само кіловат п'ятдесят ватт, тридцять п'ять ампер, тобто нічого не змінилось у кіловат, але в принципі сонечко трішки вже поменшало. Ну, я думаю, все одно трішки воно додавило. Так, всім дякую, хто додивився до цього моменту. У нас, до речі, пропала мережа. Зараз безперебійник працює вже від акумуляторів. Не знаю, що трапилось, ну, щось, щось сталося. Так що все, дякую, хто додивився до цього моменту. Також не забувайте підписуватися, ставимо вподобайки і так далі. Все, всім пока-пока і до зустрічі.